Всім привіт, мої любі друзі! З вами я, Еліна, і як ви знаєте, Росія розбомбила багато електростанцій, які постачали людям світло та інтернет. Тому я хочу з вами поділитися декількома іграми, які можна пограти без світла. Ігри в темряві. Перша гра навспак. Треба говорити слова навпаки, не записуючи їх. Наприклад, чайник – кинчай, стіна – антіс. Цікаво, правда? Наступна гра – спотворений телефон. Треба грати, цікаво грати від трьох гравців. Треба пошепки передати слово один одному. Що почув останній гравець? Наступна гра «Я загадав». Треба розказати про слово, не називаючи його. Наприклад, я загадала білий, холодний, скрипить під ногами, тане. Що це за слово? Напишіть у коментарях. Наступна гра «Рима». Назвіть 4 або 2 випадкових слова, до яких треба добрати риму або вигадати вірш на 4 рядки. Наступна гра. Буква. Назвати слово тільки на задану букву. Ви можете в цю гру пограти у коментарях між собою. Варіант для дорослих. Щоб ці об'єкти помістилися у 3-літрову банку. Ну, а це була перша частина, тому якщо на цьому відео набереться 10 лайків, тому я зніму другу частину. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Аліна. І до зустрічі! Всім па-па, всім мирного неба, слава Україні, всім па-па!